Криптовалютний інвестор загубив власні п'ятсот шістдесят мільйонів у біткоїнах. Ранній cryptoinvestor Джеймс Хауеллс у дві тисячі тринадцятому році випадково викинув жорсткий диск, що містив вісім тисяч біткоїнів. Понад десять років чоловік намагається знайти втрачене багатство, вартість якого наразі становить п'ятсот шістдесят мільйонів доларів. Хауеллс прагне розкопати сто тисяч тонн сміття на звалищі у Південному Уельсі у Великій Британії, сподіваючись знайти голку в стозі сіна. Інвестор переконаний, що саме там знаходиться його жорсткий диск. Невідомо, у якому стані може бути пристрій, перебуваючи на дні сміттєзвалища, і чи не забрав його хтось раніше Хауелса. Чоловіка підтримують інвестори хедж-фондів, яким він пообіцяв віддати частку від знайдених біткоїнів. У липні двадцять другого року Джеймс Хауеллс повідомив про плани з придбання двох собак-роботів Boston Dynamics, які б проводили розкопки. Втім, і місцева влада, і рада, що наглядає за звалищем, відхилили численні прохання Хауелса дозволити розкопати цю територію.